Таке можливо тільки в Україні. В місті Сквира на Київщині вирізали обладнання центральної казанної міста. Місцеві жителі переконані, що на колись необхідному залізі нагріли руки місцеві чиновники. В міськради, яка є розпорядником майна комунального підприємства «Сквира тепломережа», своя правда. Там, кажуть, в усьому винна фінансова скрута. В чиїх кишенях осіла розпиляна котельня, дізнавалася Олена Кузнєцова.
Ця котельня колись обслуговувала більшу частину міста Сквира. Та коли будинки перейшли на автономне опалення, її закрили. Місцеві жителі кажуть, з теплотрас почали зникати труби, а з казанної обладнання. Вночі метал вивозять вантажівками.
Жодного того не котла нема, тільки один котел остався. Один. Де вони?
А щоб її не було законсервувати та поставити до, може, до хужих чи до лучших времен. Ми ж не знаємо, що завтра буде.
Хоч двері у приміщення зачинені на дріт, сюди може зайти будь-хто, каже депутат районної ради.
Тут такі замки, отакі. Балони для різки тут є. Тут нема нічого вже. Все.
Ще кілька днів тому ця казанна працювала. Після профілактики її знову можна було б запустити, каже депутат. Та нині приміщення котельні напівзруйноване. Ось це все, що залишилося від котельні, яка ще донедавна працювала. Системи фільтрації, насоси і самі котли, як вітром здуло. Усюди шматки порізаних труб. На другому поверсі покинута газорізка.
За 3-4 дні повирізали все, що можна було вирізати. Ну, це варварство, це не хазяйський підхід.
Котельня нині на балансі профтехучилища, яке й відповідає за її збереження. Керівництво закладу запевняє, хто демонтує обладнання, і гадки не мають.
Проводять мені незнайомі люди. Ну, є там керівники адміністрації під'їжджають, говорять, що все согласовано, але з нами таких согласувань не проводилось.
У міськраді пояснюють, на черговій сесії справді ухвалили рішення про ліквідацію комунального підприємства «Сквира тепломережа». Виторгом за демонтоване обладнання погасять борги і зарплат. Але що з казанною хтось украв котел, помпи та верстат, чиновники підтверджують.
А на сьогоднішній день все робиться офіційно. Люди, які там працюють з фірмою, укладено угоду. Колишнє керівництво тепломережі викрадало майно, чогось це нікого не цікавило. Сьогодні все зацікавило офіційне.
Депутати міськради звернулись до правоохоронців, щоб ті знайшли злодіїв. Але у міліції кивають на чиновників. Мовляв, обладнання котельні демонтує міськрада. Тож куди воно зникло, мають знати там. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Київщина, ТСН 1+,1.